Закрити крону дерева правильними відповідями на запитання із серії «Reduce» – «Зменшуй». Це перший етап непростого, зате дуже важливого для збереження довкілля шляху Zero Waste – нуль відходів, який можна пройти разом із таким ось лепбуком, що тільки-но побачив світ. Наступний етап на цій стежині – маршрут одноразових речей, які слід замінити багаторазовими альтернативами.
Наприклад, трубочки. Так? Всі ми знаємо, що пластикові трубочки шкодять довкіллю, тому що ми їх використовуємо дуже багато, вони не переробляються, вони залишаються в довкіллі. Ми користуємося ними п'ять хвилин, а вони залишаються на сотні років. Але ми можемо як варіант взяти якісь е, соломинки металеві, або, можливо, це гірше, але є такий варіант е, паперові, або з очерету, наприклад, у нас в Ужгороді є. І в той же час ми можемо просто спробувати не користуватися соломинками.
Черговість кроків, власне, і є концепцією Zero Waste, додає авторка лепбука.
Зменшуємо те, що можемо зменшити, а потім ми заміняємо а, і використовуємо повторно те, що не можемо зменшити. І ми бачимо, що ми від цього е, вправи плавно переходимо по шляху такого, можливо, можна сказати, свідомого споживання, і далі вже переходимо до переробки. І коли учасник правильно вже проходить все, тоді він вже на цьому шляху здобуває якісь нові навички, якісь, можливо, нові усвідомлення, і, можливо, він десь подивиться, можливо, він щось може в своєму побуті змінити вже сьогодні.
Завершальний етап – Recycle – переробка. Творці лепбука запропонували таку собі пам'ятку, що можна переробляти, а що ні. Аби не плутатися і завжди мати перед очима нагадування. Команда Інституту еколого-релігійних студій презентувала в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка лепбук «На шляху до Zero Waste». Інститут чимало працює з дітьми і стикнувся з тим, що практично немає видань, за допомогою яких можна в ігровій формі привчати малечу до екосвідомого способу життя. Тож і вирішили створити такий продукт самотужки.
Хотіли показати, що робити не тільки з тим сміттям, що вже створено, а як робити, щоб взагалі не створювати сміття. І тут ми хотіли показати, більш познайомити в такій простій ігровій формі діток з концепцією Zero Waste або нуль відходів. І ми не брали там багато кроків, ми взяли три основні кроки: Reduce, Reuse, Recycle. Як можна зменшити, як можна скористатися повторно і переробити.
Лепбук можна використовувати на уроках сталого розвитку, на виховних годинах та в позакласній роботі. Аби учням та вчителям було зручно і легко вчитися, дизайнерка Емілія Сливчук зонувала три кроки до екосвідомого споживання, відділивши їх кольорами. Ще на кожній сторінці є конверт із завданнями.
Три кон, такі конвертики, кишеньки, на кожну сторінку теж окремо, і в них є свої картки. Також для зручності Ці картки, вони мають різну форму. Наприклад, на першій сторінці це прямокутні видовжені, на другій вони круглі і на третій квадратні. І таким чином ви не переплутаєте, що куди, на яку сторінку, і буде легше сприйматися ця інформація.
Лепбук – уже третій інструмент для занять із дітьми за темою свідомого споживання та поводження з твердими побутовими відходами, який презентує Інститут еколого-релігійних студій. Раніше розробили екорозмальовку пригоди Степана в Квадратляндії та настільну гру «Сортсміт».
Маємо надзвичайно унікальний продукт донесення екологічних цінностей до дітей, свідомого споживання і відповідального управління відходами. І, власне, німецькі партнери запозичили цю ідею в нас. Зараз цей лепбук буде перекладений німецькою мовою і використовуватися в Німеччині, що є надзвичайно великим досягненням, власне, і оцінкою нашої роботи. Власне, як і деякі попередні наші продукти, вони перекладалися на мови наших партнерів, угорську, румунську, і використовувалися в подальшій роботі по екологічній освіті, екологічному вихованню.
Лепбуки безкоштовно розповсюджуватимуть в освітніх закладах Закарпаття й не тільки. Аби отримати такий продукт, слід усього лише заповнити заявку на сайті Інституту еколого-релігійних студій.
В рамках проекту ми видали шістсот лепбуків, власне, розробили відповідну онлайн-форму і поширили серед педагогів, які займаються вихованням підростаючого покоління по Україні, власне, і вони абсолютно безкоштовно будуть поширені по Україні, серед, в першу чергу серед педагогів, вихователів, з метою свідомого відповідального виховання нашого підростаючого покоління в сфері управління відходами.
Лепбук виданий у співпраці Інституту еколого-релігійних студій та Союзом охорони природи Німеччини.
Такий рух, як Zero Waste, він досить популярний в всій Європі, і нарешті невеличкими кроками він доходить і до нас. А завдяки таким напрацюванням інституту, такими швидшими темпами, надіюсь, він буде імплементуватись і в нас, і все більше людей завдяки нашій з вами роботі будуть захоплюватись цим рухом, рухом, бути його частиною та е, зменшувати свої відходи або також відповідно відповідально до них ставитись.
Презентація зібрала тих, хто готовий ще більше зміцнювати спільноту борців за чисте майбутнє, до якого поволі слід рухатися шляхом Zero Waste.